Через збільшення кількості людей, які рибалять чи відпочивають на замерзлих водоймах, рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області під час виїзного брифінгу розповіли про кількість загиблих на воді та нагадали про правила безпечної поведінки на льоду.
Ситуація на водних об'єктах у нас кожного року одна і та сама. На превеликий жаль, громадяни ігнорують правила безпеки, дуже елементарні, і за це платять найвищу ціну – своє життя. Ви бачите, яка ситуація зараз. Льоду практично немає, але є дуже багато любителів зимової риболовлі. І тому саме сьогодні ми вас зібрали для того, аби хоча б якось достукатись до свідомості кожного громадянина, щоб він цінував найдорожче, що в нього є. Це своє життя. Бо та рибка, яку вони зловлять, а скоріш за все не зловлять, вона точно не цінує того ризику, на який вони ладні піти.
З початку року на території області на водних об'єктах е, загинуло сорок людей, з них троє дітей. Е, Порівнюючи статистику з минулим роком, то вона значно гірша, е, оскільки в минулому році загинуло двадцять сім людей, а в цьому вже аж, на, е, аж сорок людей. Е, В зимовий період дуже часто трапляються е, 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 такі ситуації на е, водних об'єктах е, за участі риболовів. Рибалки виходять на тонку кригу, крига провалюється і вони від цього, ну, е, гинуть. В березні місяці цього року е, загинуло троє лю- е, е, людей, які вийшли на риболовлю. Е, Остання прикра ситуація трапилася в цьому, в цьому році, одинадцятого грудня, е, в Охтирському районі на річці Ворскла. Е, Тоді загинуло одразу двоє людей.
Через нестабільні погодні умови крига на водоймах Сумщини стає недостатньо міцною, тож ризик для життя та здоров'я людей, які виходять на лід, надзвичайно високий.
На даний час це не льодова поверхня, це взагалі пастка льодяна. Якщо рибак іде вже, якщо він йде на рибалку, то, будь ласка, ось такі штуки хоча б хоч май з собою. Це самоспасалки, її можна самому зробити. Дерев'яшки, гвіздки позабивав, позаточив. Вона должна бути, повинна бути на верхній часті одягу, щоб її при падінні, попаданні в воду ні в коєму разі вона не, не злетіла. І ось в карманах можна положив, витащив, зальот раз, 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 і називається самоспасалка. І от людина вилазить, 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 таким шляхом виходить з водної стихії. Це раз. У кожного рибалки повинна бути мотузка, хоча б метрів двадцять п'ять-тридцять, звернуть, ну така, щоб можна було за тим, десь, якщо опасна місцина, прив'яжити її до кущів, прив'яжи до деревини до якоїсь. І, в конце концов, можна якось буде витягнути. Або подати ту ж саму вірьовку, мотузку, подати тому ж той людині, яка, не дай Бог, попаде в цю льодяну пастку.
ДСНСники радять оминати ділянки, які вкриті товстим шаром снігу, та не пробувати в одному місці багато лунок. Якщо лід почав тріщати, негайно повертайтеся на берег, але відходити потрібно повільно, не відриваючи ступні від поверхні.
Передвигається людина по льодовій поверхні, дивиться під ногами, що знаходиться. Іде з пішньою, прощупуй, простукуй, простукуй. Як працюють хлопці в підрозділах Д С Н С, ідуть по прогарам криші. Точно так я зрівнюю це питання із льодовою поверхнею. Льод не терпить і не прощає помилок. Темний льод обходить, світлий – да. Скупчення сніга те ж саме, таїть за собою небезпеку, тому що сніг, як шуба, виходить над льодовою поверхнею. Можуть бути ключі до е, скупчення водної рослинності, то, тобі ж кущі от возле берега, біля берега. Те ж саме можна провалитися і буде не дуже приємна ситуація.
Двоє водолазів-рятувальників провели для громадян показові тренування з порятунку людини, яка провалилася під кригу. Застосували основні методи порятунку за допомогою підручних засобів та самопорятунку.
В даній ситуації е, палка якась, була ветка обломана. Підбігає, падає зараз і подає йому цю палку. Ні в коєму разі руки не подавати, ні в коєму разі. Тому що може трапитися та ж сама історія, що і з тим, хто терпить бедствие. Вот таким образом. Вот. Подавати верхній части одягу, е, ремні сумок, поясні ремні, зв'язувати верхню одежду в єдине, як кажуть, в, в, в одну цілу і подавати.
Смерть людини, що несподівано опинилася в холодній воді, настає найчастіше через шок, що розвивається протягом перших п'яти-п'ятнадцяти хвилин після занурення у воду. Тож фахівці закріпили практичні навчання інструктажем із надання першої домедичної допомоги.
Рука, та, що ближче до чола, кладеться на лоба. Іншою рукою виводиться нижня щелепа. Тобто однією рукою ми легко запрокидуємо голову, іншою рукою виводиться нижня щелепа для того, щоб відкрити дихальні шляхи. Якщо ми бачимо візуально стороннє тіло, це з води можна дістати різних е, хворих, це, якщо взимку, це може бути навіть сніг. Якщо е, стороннє тіло в межах однієї фаланги пальця, що можна десь дістати, ми можемо її е, видалити, спробувати. Якщо глибше, то лізти туди е, не рекомендується, тому що стороннє тіло може стати глибше та заблокувати дихальні шляхи повністю.
Рятувальники вкотре закликають громадян бути вкрай обережними та дбати про власну безпеку та тих, хто поруч.